Якщо будь-яка позаземна цивілізація розвинена настільки, що може прилетіти в нашу сонячну систему, то, повірте мені, вона точно не є агресивна. То тільки людство, а досліджуючи історію людства, є самим агресивнішим, я так думаю, напевно, у всесвіті, не тільки в сонячній системі. Тому що я багато, дійсно, як ви кажете, вивчала тему прибульців, взагалі історію світу, історію цивілізації. І, і я вважаю, що на Землі існувала вже неодноразово цивілізація. Більше того, я вважаю, що ми взагалі прибульці, но з Марсу. Ми спочатку добре знистили Марс, потім перебралися на Землю, зараз працюємо над тим, щоб добре знистити Землю, і знову будемо перебиратися на Марс. Знаєте, вже знову думаємо над тим, як би нам розтопити на Марсі лід, щоб була атмосфера і знов там будувати. Я за Curiosity дуже слідкую, за тими картинками, які вона посилає з Марсу. І дуже багато документалок дивилася за Марс, що так, дійсно, на Марсі дуже багато об'єктів, похожих на Землю, в тому числі і пірамід. І за Оумуамуа, за цей об'єкт, за який ви говорите, я дізналася одна із перших, тому що я досліджую цю тему і дуже ретельно слідкую за цим. І дійсно, я особисто вважаю, що буде контакт, буде, але він не буде агресивним.